Це прямий ефір. Я заявляю всьому Львову, всій Україні, що Садовий – це державний зрадник, розумієте?
Садовий черв'як на тілі Львова, пише Ігор, Ігор Семочко.
Ну. От зараз цікаво, як люди реагувати будуть, знаєте, я хотів би, щоб хтось кожної хвилини подивився і, і запитав, що це оце за цирк ви бачите, і хай правоохоронні органи відповідь.
Чекаємо на суд, пише Саша.
А я би хотів, щоб ви прийшли, подивилися на той цирк, то не то, що суд, це цирк. Но мене намагаються не допустити любим чином. От ми їх, хто допомагає, бо мені від Львова тільки от, от колектив, який може допомогти. І все, більше немає.
Львів'яни, підтверджуйте хлоп, під, під, піддержуйте хлопців, які борються за правду.
Я не стидаючись це говорю, я заявив це офіційно. Дивіться, з десятого березня продано, подане повідомлення, і їхні портрети я виставив, отих подонків суддів так званих, які себе не можуть назвати, бо нарушають свідомо. Бо їм бумаги дав, я їм на стіл положив. Ви не думайте. От. І потім прокоментуйте і запхайте от вписки тим Садовим, тим Верховній Раді, що ніхто не бачив за півтора роки, скільки я всього викрив. Ви що думаєте, що цирк? Подайте, напишіть.